У нас на грядках підростає усе, чого душа бажає. Огірки і помідори, буряків великі гори, є редиска на салати, овочів смачних багато. Вірно, діти, сьогодні ми поговоримо з вами про овочі. А ви знаєте, де вони ростуть? Правильно, на городі. А людей, що їх вирощують, називають городниками. Для того, щоб мати гарний врожай, рослині потрібно повітря, світло, тепло, ґрунт, вода. Але ще потрібно виконувати певні дії. Спочатку потрібно посіяти, посадити насіння, потім регулярно поливати, розпушувати землю, полоти бур'яни, знищувати шкідливих комах. Бо хто дбає, той і врожай збирає. Давайте поглянемо, який інвентар нам потрібно, щоб працювати на городі. Тачка, лопата, сапа, граблі, міні-інструменти, лійка, відро. Діти, давайте згадаємо, які овочі ми знаємо. Молодці! Діти, ви знаєте, що є овочі, які ростуть у землі? Це картопля, буряк, морква, редиска, цибуля, часник. Є овочі, що ростуть на землі. Це огірки, помідори, капуста, баклажани, кабачок, солодкий перець, гарбуз. Усі овочі містять багато вітамінів, необхідних для нашого організму. Людина вживає овочі сирі, варені, парені, смажені, тушковані, запечені, консервовані, квашені. Ще овочі заморожують, а потім з них готують страви. З овочів можна приготувати безліч страв: різноманітні соки, салати, борщі, супи, тушковані овочі, голубці, овочеві оладки. Діти, а які страви з овочів знаєте ви?
А зараз пограємо в гру «Приготуємо борщ». Ви будете відгадувати загадки і дізнаємось, які овочі потрібні для борщу. У землі вона зростає і брунастий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. В кожній господі у великій пригоді. Хто роздягати береться, той слізьми заллється. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ще в борщик добавляють перчик, квасольку. Діти, про що ми сьогодні говорили? Що потрібно робити, щоб мати гарний врожай? Які страви можна приготувати з овочів?